Усім привіт! Мене звати Алла, мені 39 років. Я з Волинської області. От. Уже, мабуть, що ж таке? Втретє створюю канал. Уже якби нічого, все налагоджувалось. Вчора ставила свій телефон на зарядку, ну йому щось заходило трохи. Але поставила на зарядку, коротше, там де екран, він мені задимівся. Я так перелякалася, що то просто жах. Ну, коротше, не про це буде канал. Канал буде про моє життя, про мої різні експерименти. Бачу, зараз багато на виживання роблять експерименти, на економію грошей. От я хочу теж. Мені, до речі, вдалося відкласти 1500 з минулого 1 жовтня по цей час. Фу, і я скажу, що це виручає дуже сильно. Коли, наприклад, от ми доїжджаємо до училища, ну, трохи їхати нам, і ми зранку їдемо на таксі. Ну, хлопці своїх. У мене два сина, я везу на таксі. І от, наприклад, мені не вистачає 2-3 дня. Я собі заначки взяла, щоб загальну суму не брати, типу, і мені все окей. Або на ліки. Зараз менше захворів, там куча всього. Ой, дофіга пішло. Знову треба, типу, я взяла і є. От. Я думала, думала, що робити. Поки є гроші, якось треба відкладати. 6 тисяч я, мабуть, що не зможу відкладати, бо я б думала 40 тисяч назбирати. А от давайте з маленького почнемо. 5 тисяч гривень за півроку. Я думаю, це нормально. Бо, ну, в загальному у мене дохід 39 тисяч, але. І так, щоб було по-нормальному 5 тисяч. Якщо в мене вийшло відложити 1500, то я думаю, зможу і відложити 5. От. Щось я вчора перевтомилася. Тому, кому буде цікаво, підписуйтесь на мій канал. Будемо готувати якісь дуже смачні страви і економні страви.
От ви знаєте, раніше зарплата була 15 тисяч, і мені вистачало, ну там 3-4 дні до зарплати. Зараз в мене враз ще раз більше, але загальна сума 39 тисяч. Так, є кредит, комуналки, на прожиття, на сітікарт, ну але і мені їх не вистачає. Зараз якось, мабуть, що з допомогою заначки я вже, в мене немає тиждень без грошей. От. І це прикольно. І це працює. Зараз похворіли, гроші є. Тому треба щось робити з цим і відкладати. Тому що в майбутньому мене ще жде суд, щоб вступити в спадок. У мене загинув чоловік півроку назад. І щоб його кошти перерахувались мені, потрібно подавати позов до суду, щоб його визнали загинувшим. Бо він безвісти пропав, але загинув. От. Якщо цікаво, підписуйтесь, будемо розбирати різні питання, різні моменти. Усім гарного дня!